Я вас вітаю на своєму каналі. Запрошую на перегляд товарів для дому, для прання, особиста гігієна. Дивіться, лоск по 229 гривень, 2 кілограми 250 грамів. Зараз в акції. Дуже з хорошою знижкою порошок Грюнвальд. Тут вага 4 кілограми, його ціна 133 гривні. Так, що це у нас за порошок? Порошок Окей. Порошок Окей, універсальний для автомату. 2 кілограми, без фосфатів, 125 гривень. Персіл 185 гривень 70 копійок, кіло 350, це маленький. А капсули Персіл 185, ну це маленька знижка. Добре, хороша ціна на, не дістану просто, на Фельче Азура кондиціонери для білизни 112 гривень. Це дійсно хороша ціна, кому потрібно, зараз можете придбати. Так, в акції бачу Савекс розкуповують по 36 гривень порошок Савекс, 400 грамів. Так, не знаю, що це за порошок. 26,90, 340 грамів. З червоним цінником ось такий гель для прання літровий для кольорових та білих речей. Тут цілий літр. Розкуповують порошок Грюнвальд. Чомусь всі беруть ось цей. Мабуть, саме найкращий аромат. 400 грамів. 19,50. По 19,50 усі йдуть. Так, ось така новинка з'явилась в АТБ. Порошок для автоматичних машин Колор. Упаковка пів кілограма. І ціна 68 гривень. Ну, показую вам як новинку. Зараз він без акції. І точнісінько такий самий, тільки в великій упаковці, але універсальний йде. 326, 73,5 кілограми. Так, гала по 30, ну по 40 гривень. Для ручного прання 300 грам. Величезний гель для прання. Об'єм тут 3 літри 300 грамів, 3300. Вже йде з таким дозатором. Так, і ціна його 179 гривень зараз зі знижкою.
Так, це також новинка, гель для кольорових речей, літр 500. Ну, це як новинка, 140 гривень. Розкупили весь донат. Дуже хороша ціна на цей донат для миття посуду. Дивіться, тут цілий літр і додатково в АТБ 100 грам. Тобто літр 100 за 32 гривні. Це надзвичайно хороша ціна. Це у такому пакеті. А у пляшці 43 гривні. Його зараз немає. 43 гривні, також літр 100. Ну, все одно виходить трішки дешевше, да, на 10 гривень у пляшці купувати. Так, хотів вам показати ось такий Нео. Це новинка в АТБ. Дві штуки для бачка, для унітазу, для очищення унітазу. І 62 гривні без знижки. Ну, рахуйте, це теж хороша ціна. Рахуйте 3, 15 гривень. По 30 гривень виходить, грубо кажучи, одна штучка. Так, добре, поїхали з вами далі. Що у нас тут ще в акції? В акції бачу Онікс для туалету, універсальний гель навіть. Тут цілий літр 65,60. Так, ось цей Ріо, не знаю, писали в коментарях, але я не пам'ятаю, як від нього, як відгукувались. Ціна його 25 гривень, півлітровий, від Розумний вибір. Не знаю, чесно, не знаю, що сказати, але ціна дуже хороша. Також бачу, розкуповують ось ці засоби для миття скла. Тут пів літри, також від Розумний вибір. Шампунь великий, літровий, від марки Dallas. Пляшка йде з дозатором, міцне волосся по всій довжині, 97,70. Дуже хороша ціна на ось ці маски від Калус торгової марки. Тут є цілий літр, 100 гривень. Ну, вони вам всі знайомі, так що можна зараз теж придбати по хорошій ціні. І також в акції ці ж самі шампуні також йдуть в акції. Тут також літр. Хороша ціна на пергамент мелочи жизни 5 метрів для випікання, антипригарний. Можна зекономити 10 гривень. З хорошою знижкою міцелярна вода півлітрова для очищення обличчя.
Кулькові дезодоранти ФАМ можна придбати в АТБ за 57 гривень. В акції креми для рук, оливка та алої 75 грамів 27,90. З'явився новий дитячий крем, також, здається, наш та наш. Показую як новинку. Піну від Gillette 300 грамів, зверніть увагу, не 200, а вже 300 грамів. А зараз можна придбати по ціні 76 гривень. Так, здається, закінчилась акція на Colgate. А, одну якусь залишили. Ось ця відбілююча Colgate по 49 гривень. Хочу сказати, що непогана ціна на Блендамед. Дивіться, 32 гривні 40 копійок, 75 грамів. І по такій самій ціні лісовий бальзам. То мені вже здається, придбати краще Блендамед можна, правда? Також 75 грамів. Подвійний Блендамед 85,70 і відбілюючий 109,80. В акції зубні щітки від «Своя лінія» бамбукові. Щетина середньої жорсткості. Хороша ціна на мило рідке у запасці, крем-мило, магнолія та персик 560 грамів, упаковка йде 29,70. Мило Гелекс 560 так само грамів іде. Антибактеріальне 36,90. Так, з'явилася ось така новинка в АТБ, емульсія для інтимної гігієни 400 грамів, містить молочну кислоту, пантенол та гліцерин. В акції мило Тео 400, ні, 300. 300 грамів 45 гривень. Арко гель для душу 67,80. Упаковку мила Факс, молочний мигдаль та молочний кокос. Зараз можна придбати за 50 гривень. Де ж вони ті перлини беруть, га? Скажіть мені. Вологі серветки дитячі з перших днів народження 33,50, в упаковці йде 120 штук.
Так, розкуповують пелюшки. Вони зараз в акції. В упаковці йде 10 штук, розмір 60 на 60. Своя лінія. Так, хочу зараз сказати, що жіноча гігієна Котекс в АТБ зараз уся зі знижкою 40%. Це дуже хороші ціни. Підгузки, трусики Міні-Бі в упаковці 25 та 28 штук можна придбати за 209,90. В акції вологі серветки в упаковці 72 штуки. Не дотягнусь до рушників. <laughs> Своя лінія 26,50. Хороша ціна. Я ось думаю, також собі треба взяти. Ну і звісно ж розкуповують туалетний папір. Це надзвичайно хороша ціна на цей туалетний папір від своєї лінії. Він йде двошаровий, 4 штуки в упаковці. І ціна 30 гривень 50 копійок. Також зверніть увагу. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Всім пока.